Найближчих 2-3 тижні неможливо буде отримати будь-які послуги в ТЦК, неможливо буде податись особисто на відстрочку, прийти там, зняти штраф, оформити, зняти з розшуку і так далі. Така інформація вже гуляє соцмережами. Я, в принципі, можу вам це підтвердити, тому що київські ТЦК майже всі вже, в принципі, зараз там і скасовують, людям приходять повідомлення про те, що скасовані їхні ці там заплановані візити, талончики і так далі. Це все відбувається, я думаю, ви розумієте чому, тому що ТЦК зараз страхується, переформатовують свою роботу. І поки, щоб, скажімо так, не було скупчень людей, то роблять отак. Тобто, ну, якби, дійсно, це незручно, це якби людям головняк, тому що хтось хотів зняти з розшуку, забронюватися, зараз не може це зробити, ну і в цей момент його можуть мобілізувати. Ну, тобто є свої моменти. Але разом з цим ніхто не припиняє силову мобілізацію, тобто вона продовжується. Телефонують та, ну, за день реально, ну, з різних міст, там, не знаю, мінімум 2-3 дзвінка в день це Львів. Ну, коротше, там, де у нас офіси, люди знають, що ми там є, нам телефонують. В більшості випадків там уже, ну, немає сенсу виїжджати і пробувати надавати правову допомогу, тому що вже або ВЛК пройдено, або, ну, немає ніяких взагалі підстав для, ну, того, щоб людина вийшла з ТЦК. Тобто силова мобілізація триває, тим часом послуги ТЦК, ну як послуги, ви розумієте, подача на відстрочку, ці всі речі, вона фактично призупинена. ТЦК будуть змінювати адреси по понятним причинам. Сподіваюся, що трошки перейдуть в цифру в плані подачі запитів, там, звернень, заяв, відповідей і так далі. Може, це хоч буде з позитивного. Тому ось так. Напишіть, якщо хтось планував на днях іти в ТЦК, мали талончик, чи скасували вам візит, чи ні.